Лікар рекомендує приймати коки, але я маю сумнів. Давайте розбиратися. Комбіновані оральні контрацептиви – це група гормональних контрацептивів, які містять в своєму складі естроген і прогестаген. Який же основний механізм дії оральних контрацептивів? Перше – це пригнічення овуляції, друге – це загущення цервікального слизу, і третє – стончення ендометрію, зменшуючи вірогідність прикріплення зиготи. Які ж неконтрацептивні переваги прийому КОК? Перше – це менш рясні і менш болючі менструації. Друге – це зниження симптомів П М С. Третє – це зниження випадків розвитку ектопічної, тобто позаматкової вагітності. Четверте – це зниження ризику розвитку раку яєчників та ендометрія. І також використовують коки з метою комплексного лікування акне. Тож коки мають багато переваг, але щоб вони вам не нашкодили, приймайте саме ті, які призначив вам лікар.